23 жовтня у територіальному центрі соціального обслуговування Златопільської громади відкрився простір соціальної адаптації. Локація розташована на першому поверсі та створена для підтримки людей похилого віку, осіб з інвалідністю, ветеранів та ветеранок та їх родин, внутрішньо переміщених осіб. Простір створено за сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки уряду Канади у співпраці з міською владою. На відкритті локації була присутня Наталя Осипенко, аналітикиня з розвитку соціальних сервісів ПРООН в Україні.
Коли наша програма запропонувала вам поспівпрацювати і над розбудовою спроможності громади в сфері надання соціальних послуг, таких як соціальна адаптація, громада теж відгукнулась, громада проявила креативні такі підходи, і ми у співпраці з вами, з вашою громадою, спільно зробили такий простір. Це складний проект, він багатоетапний, і декілька джерел фінансування було в цьому проєкті. Уряд Канади, все це обладнання, яке ми вам передали, це придбано за кошти уряду Канади. Платники податків Канади, вони такі соціально досвідчені, обізнані, активні громадяни, які частку податків передають на такі проекти соціальні. Частку грошей було виділено з місцевого бюджету. Я впевнена, що цей простір буде дуже сприяти тому, щоб і люди тут були, був і клієнт, бо приємно в такому просторі отримувати послуги. І буде приємно тим, хто їх надає, фахівцям працювати з клієнтом. Ще раз вас вітаю. Ви молодці, це ваше досягнення, вашої громади і, сподіваюсь, не останнє.
Наше надбання відбувається не просто так, а через сумні події теперішнього часу. Дійсно, це війна. І розуміючи це, тим не менше ми маємо забезпечувати високі стандарти обслуговування для наших мешканців, можливість для їх соціальної адаптації, можливість для їх взаємодії та соціальної згуртованості. Саме тому у нас протягом війни вже відкрився не один простір. Цей буде окремою родзинкою в цьому намисті. Сподіваюся, що це дійсно допоможе кожному Знайти своє місце в великій нашій згуртованій сім'ї Златопільської громади.
Простір – це результат спільної роботи. Це місце, де стане можливим об'єднати зусилля різних спеціалістів для створення більш інклюзивного та справедливого суспільства.
Простір наразі має 5 працівників. В просторі працює фахівець соціальної роботи, психолог, директорка, соціальний працівник і працівник, і ще один соціальний працівник. Тобто були внесені зміни і в положення, і в структуру, і в посадові інструкції, те, що я вам казала. Фінансове забезпечення здійснюється цього простору територіальним центром на сьогоднішній день в процесі його роботи з місцевого бюджету.
Кабінети простору облаштовані меблями та комп'ютерною технікою, що дозволить відвідувачам терцентру продовжити навчання в університеті третього віку. На заході була представлена презентація про історію створення простору з самого початку. Кожен етап регулювався та був зроблений з урахуванням потреб для людей з числа маломобільних груп населення. Вбиральня відповідає всім вимогам, як для людей похилого віку, так і для людей з інвалідністю. Простір облаштований пандусом. Простір сформовано на базі відділення денного перебування.
Це адаптація до тих умов, в яких зараз ми живемо. Категорії сюди заведені нові, змінене положення про територіальний центр після створення простору, введена категорія ветеранок і ветеранів війни, члени їх сімей, тобто всі від дітей до мам героїв наших можуть відвідувати цей простір, отримувати консультації у психолога. У нас з'явився психолог, консультації залучених психологів, Надія Федотівна розказувала про них. Да? Тому це дуже важливо. Працювати в гуртковій роботі. Згуртованість, соціалізація, про яку говорив Антон Володимирович, вона робить своє діло. Тут людина забуває трішки, да, про своє горе, про той тягар, який в неї там за спиною, і вони соціалізуються, і це дуже добре.
Простір соціальної адаптації – це місце, де кожен зможе знайти підтримку, розвинути свої навички та інтегруватися в суспільство. Двері закладу відкриті для всіх, хто потребує допомоги.